Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
двадцять четвертий день жовтня, це є четвер, і маємо чотири хвилини по десятій. Шановне панство, шановна аудиторія, всім вітання. Я називаюся Олег Білецький. Від цієї миті і надалі ми перебуватимемо з вами, сподіваюся, в одному товаристві упродовж щонайменше двох найближчих годин. Щодо тем, яких торкнемося, ну, звичайно, поговоримо про фронт, про польсько-українські взаємини, про прагнення Варшави побачити таємні пункти плану перемоги і так само звернемо увагу на політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки. Щораз ближче ми з вами, е, та й американці, зрештою, і передовсім американці, наближаємося до виборів там, до президентських виборів. Як змінюються настрої, які є тенденції, про це так само поговоримо, але буде це в наступній годині. Моїм і вашим першим гостем зараз буде Антон Міхненко, військовий експерт. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже.
Отже, є, ну, певна, певний анонс, певна заповідь, я б так сказав, від е, е, українського парламентаря Єгора Чернєва. Він є головою постійної української делегації так само в парламентській асамблеї НАТО, про те, що невдовзі всі, а всі означає ми і росіяни також, побачать результати застосування українських балістичних ракет. Пан Чернєв посилається на президента Зеленського, каже про те, що він вже говорив про те, що балістичні ракети українські пройшли успішне випробування. Ну і також розказав про те, що продовжується робота щодо оперативно-тактичних ракетних комплексів «Грім». Що ми про це знаємо, що ми можемо про це публічно говорити щодо української балістики?
Ну, можна робити кілька висновків. По-перше, трішечки заглянути в історію. Проект «Грім» – це такий тривалий проект, який був започаткований, скажімо так, ще в двотисячних роках. Він з перемінним успіхом реалізовувався. То були кошти на нього, то не було коштів. Були навіть деякі моменти, були випробування ще в ті, в ті роки, але, знову ж таки, ми не знаємо про результати цих випробувань. Насправді, тут головний висновок ми маємо зробити те, що якщо зараз вже пройшли випробування цих ракет і є позитивні результати, то значить той, той етап, який був присвячений проведенню дослідно-конструкторських робіт, проведенню робіт з тестуванням, перевіркою можливостей як головки самонаведення, так і інших компонентів ракети, він вже завершений. І якщо ми будемо бачити і надалі більш інтенсивне застосування і ефективне застосування, можемо робити висновок, що, безперечно, наша наукова думка і наша оборонна промисловість зробила потужний крок вперед і, врешті-решт, завершила той проект, який багато років тривав. Звичайно, його можна було завершити набагато раніше, але знову ж таки ми знаємо, які в нас були політичні обставини в країні до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, як розвивалися події зараз. І розуміємо, що не так багато коштів у нас є для того, щоб реалізовувати такі проекти, але розуміємо, що це актуальний момент, особливо в питанні стосовно стратегічного ядерного стримування Російської Федерації. Бо якраз засоби, скажімо так, балістичного удару або крилаті ракети, вони якраз будуть тими засобами, які є одним із складових стратегічного ядерного стримування Російської Федерації.
Ем, щодо озброєння або додаткового, скажімо, озброєння України, є заява е, від міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню. Він говорить про те, що Заходу час замислитись про забезпечення Києва засобами е, неядерного стримування. Ну, <laughs> це ж е, пряма цитата, фактично, те, про що говорить пан Лекорню е, з плану перемоги України.
Так, так.
Та? Ну, то яким чином трактувати цей сигнал, цю заяву, зрештою?
Так, так, так. Ну, врештою, дивіться, це якраз один із пунктів плану перемоги пана Зеленського, який він оголосив нещодавно. Ми розуміємо про те, що ми протистоїмо ядерній країні. Ми розуміємо те, що в нас зараз не може стояти питання створення, скажімо так, ядерної зброї в Україні, бо це і коштовна річ з одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, як партнери наші віднесуться до цього питання. І ми також розуміємо, що нам потрібно мати такі сили стратегічно неядерного стримування, скажімо так, для того, щоб убезпечити нас, убезпечити країну від можливих ударів з боку Російської Федерації. Бо потенціал у Росії залишається, і в них її вистачає крилатих ракет, і балістичних ракет, в тому числі вони застосовують і корейські ракети, і іранське озброєння. Тому ми розуміємо, що нам потрібно мати стратегічне неядерне стримування в Україні в будь-якому разі. І тому той заклик, який є з боку французької сторони, він, в принципі, йде в унісон тому плану, і він, в принципі, підтверджує ту думку, що європейці розуміють, що нам потрібно мати таку зброю. Що з себе, в принципі, можна буде уявляти стратегічне неядерне стримування, це, скажімо так, комплексна річ. З одного боку, це безпосередньо засоби захисту від балістичних і крилатих ракет, які може застосовувати Росія проти нас. Це може бути засоби протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Одним із складових ми вже зараз маємо це комплекси, зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Якщо будемо мати комплекси «ТХАТ», які більш потужні і серйозні, які більш ефективні проти балістичних ракет, це знову ж таки додає того і компоненти протиповітряної, протиракетної оборони. Якщо говорити про наступну складову, це вже, скажімо так, наступальне озброєння до дальньої дії. Це мова може йти не лише про засоби вогневого ураження на відстані до п'ятисот кілометрів, а можливо і більше. Тобто, щоб ми могли дістати противника і набагато глибше до його території. Це друга складова, яка також може належати до елементу стратегічного неядерного стримування. Ну і третя складова, безпосередньо нам би хотілося б, щоб на території України були б якісь військові бази наших партнерів, військові бази можливо, НАТО, для того, щоб ми мали, скажімо так, повний, скажімо, комплект тих елементів, які я на даний момент уявляю, що може себе уявляти стратегічне неядерні стримування Російської Федерації.
Ем, ну, якщо говорити про конкретні, е, про конкретні, скажімо, про конкретний потенціал, ось так сформулюю те, на що можуть спромогтися, та, тому що, ну, давайте згадаємо, атакамси нам досить довго передавали, це була складна історія.
Мгм.
Ем, а про, а, а про що, про які одиниці зараз може йти мова?
Ну, дивіться, по-перше, Атакамс більш сучасної моделі, це в будь-якому разі, бо є моделі, які і до трьохсот кілометрів стріляли, є моделі, моделі, які стріляють і вище, більше, ніж триста кілометрів. З іншого, наступний момент, це знову ж таки проти засоби протиракетної оборони, комплекс «Тхад», як я вже сказав, це теж такий елемент. Я розумію, що українська сторона, і знаю, що українська сторона свого часу, в принципі, і закликала Сполучені Штати надати ці комплекси, але ці комплекси у Сполучених Штатів та по всьому світу не так багато, і я розумію, чому наші західні партнери зволікають з цим питанням. Тим не менш, це той елемент, який е, нам конче необхідний в протидії з Російською Федерацією. І якщо наші партнери спроможуться і вони зроблять відповідні рішення, то вони можуть, в принципі, виділити в тому числі ці засоби, якщо сильно захотіли. Ми бачимо, як в Ізраїлі вони відреагували, і буквально там через кілька тижнів вже комплекси ТХАТ вже були в Ізраїлі, забезпечити безпеку протиповітряного простору цієї країни. В даному ситуації ми бачимо теж агресію Росії, і ці комплекси теж нам би знадобилися. Стосовно е, крилатих ракет також можна додати. Якщо ми кажемо про крилаті ракети, то це має бути обмежитися не лише ракетами там французько-німецького, французько-англійського виробництва і німецького виробництва, ті самі Таурус, про які ми багато разів кажемо. І так можна перелічити багато інших засобів, які є на озброєнні Сполучених Штатів Америки, які дозволяють наносити удари по противнику в більше глиб, вглиб території. Тому це якраз ті моменти, які нам зараз необхідні. І ми будемо сподіватися, що наші партнери почують знову ж таки заклик президента стосовно цих от зразків озброєння.
Угу. Ем, вишколи українських пілотів, про них давайте поговоримо. Велика Британія звітує про те, що підготувала вже двісті українських льотчиків для літаків еф шістнадцять. Ем, ну, розуміємо, що двісті пілотів не означає двісті літаків, це є очевидно, але ну, сума, щонайменше, заскочує, тобто дивує двісті пілотів.
Ну, насправді, я, я, чесно кажучи, відверто кажучи, не читав цю новину і подію, як там звучало безпосередньо, бо двісті пілотів – це дійсно такий дуже великий показник. Можливо, мова йшла про взагалі, про е, екіпажі, або про технічний персонал, в тому числі, який обслуговує літаки еф шістнадцять. І це, ця цифра для, для такої кількості, для, в цьому контексті вона може бути і логічною. Бо якщо казати просто про пілотів двісті осіб, ну це непоганий результат насправді. Але, знову ж таки, Потрібно уважно почитати, що мав на увазі політичний діяч, скажімо так, коли називав цю цифру. Але тим не менш, маємо теж розуміти, що ті літаки, які нам надаватимуться, до них має бути екіпажі. Екіпаж має бути там не лише один на один пілот на один літак, має бути кілька екіпажів на один літак, щоб вони могли мінятися. І ми також маємо розуміти, що окрім того, що екіпажі мають бути підготовлені, мають бути і персонал теж підготовлений для того, щоб можна було обслуговувати літаки еф шістнадцять. І це теж великий період навчання вони мають проходити, бо є певна специфіка, є певні відмінності від того, як обслуговувати літаки радянського виробництва і як обслуговувати літаки західного виробництва, зокрема літаки еф шістнадцять. Вони більш вибагливі, більш вимогливі, і тому це знову ж таки процес навчання. Те, що озвучуються зараз такі показники, це добре. Ми маємо посилювати наші сили, наші повітряні сили, будемо сподіватися, що і надалі буде тільки ця кількість зростати.
Ем, ну, а якщо говорити про динаміку постачання літаків еф шістнадцять, чи це є пов'язано з вишколами, з кількістю пілотів, чи це є, ну, скажімо, речі, які корелюються напряму або, або бодай опосередковано?
Я все ж таки думаю, що тут питання, вони корелюються один з одним, бо питання підготовки якісних пілотів – це одна складова. Знову ж таки, повторюсь, технічний персонал – інша складова. Готовність самих літаків бути застосованих в таких умовах – третя складова. Готовність наших партнерів передати озброєння для цих літаків і передача фактично цього озброєння, створення необхідної інфраструктури на території України – це наступні складові. Так, цей процес, він тривав, він триває досі, по деяким моментам є успіхи, по деяким моментам є певні процеси, які уповільнені. І тому ми бачимо зараз, скажімо так, таку не, не, не швидку і не таку об'ємну передачу літаків еф шістнадцять. Але тим не менш, це складний процес. І е, жодна країна в світі не проходила процес переоснащення своїх повітряних сил настільки швидко і настільки зараз проходить Україна. Ведь ключове не лише отримати і створити логістичну базу, а те, щоб у нас було озброєння, щоб застосовувати ці літаки і ефективно застосовувати ці літаки. А екіпажі, які навчаються за кордоном, вони навчаються тим, скажімо так, наукам і тактикам, які існують там за кордоном, які мають досвід ті американські пілоти чи європейські пілоти, які використовували літаки еф шістнадцять. Зараз ми бачимо, що тактики змінюються, ми бачимо, як діє противник, як він застосовує свою тактичну і армійську авіацію. І тому ми маємо також наших пілотів готувати за кордоном не лише по кальці, яка є у наших західних партнерів, а з врахуванням тих реалій, якими вони реально зіштовхуються в ході реальних бойових дій. І знову ж таки, <clears throat> ми маємо розуміти, що навіть ті літаки еф шістнадцять, які ми отримаємо, ми знову ж таки маємо навчити персонал, щоб він міг ефективно їх застосовувати в складній радіоелектронній обстановці, в умовах, коли противника є власні засоби, бортові засоби виявлення і власні ракетні засоби повітря-повітря, які також можуть дотягнути до літаків еф шістнадцять. Тут дуже складний і непростий процес. Нам, звичайно, хочеться, щоб у нас в небі влітало вже еф шістнадцять, вони панували в нашому повітрі і виганяли всіх москалів туди, туди, куди їм потрібно, де їм потрібно бути. Але тим не менш, це, це непростий процес, і ми маємо це, це розуміти.
Щодо українського озброєння, є інформація від Міністерства оборони, зокрема від першого заступника е- міністра оборони, генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. Він говорить про те, що розрив у боєприпасах між росіянами і Україною скоротився, ще скоротився. Наразі співвідношення пострілів артснарядів становить приблизно один до двох. Ну і станом на початок літа це співвідношення було один до трьох. Тобто фактично йдеться про, ну, певний відтинок, там, знаєте, в кілька місяців, та, бо, ну, нині що там маємо? Кінець жовтня, фактично, та.
Угу. Угу.
Ем, чи можна, ну, скажімо, порівнювати це? Тому що артилерійські снаряди, вони теж різні бувають, та, і, і, і чи тут можна кількістю, скажімо, вимірювати ось це співвідношення?
Ну, насправді це складне питання. Дивіться, якщо військові вони оголошують цю цифру, то вони мають статистичні дані. Вони мають статистичні дані не лише які, які торкаються окремої ділянки фронту, а вони мають статистичні дані по всій ділянці фронту, по всьому фронту протистояння. І цей показник, можливо, торкається питання всього фронту. Бо ми знаємо, що на деяких ділянках все ж таки Російська Федерація дещо домінує, і вона також намагається використовувати, особливо на тих ділянках, де вони атакують, намагаються просуватися і тиснути на нас. Мабуть, цей показник торкається такого середнього показника по палаті, як то кажуть. Але тим не менш, знову ж таки, та перевага, яка є у противника, має бути скорочена, і чим швидше, тим краще. Те, що зараз ця перевага на, в такому вигляді, є свідченням того, що, по-перше, Україна непогано б'є по тилах противника і знищує їхні арсенали. По-друге, те, що їхня оборонна промисловість все ж таки не встигає за тими темпами використання боєприпасів, які використовуються зараз, які використовувались до цього, які використовуються зараз Росією на фронті. Це якраз свідчення того, вони раніше користувалися певними запасами, в тому числі вони і вичерпали запаси, ну не повністю, але тим не менш користувалися запасами Білорусі, Північної Кореї, але навіть в тих умовах вони розуміють, що їм не вистачає того ресурсу для того, щоб можна було наступати. Це непогано насправді для нас. Ми маємо, ми маємо це розуміти, що Росія виснажується, і в боєприпасному питанні також виснажується. Що вони не казали стосовно того, що в них велика потуж, великі потужності, є порохові заводи, є і інші заводи, які виробляють безпосередньо боєприпаси різних калібрів, але тим не менше і навіть їхня промисловість не встигає, не спроможна забезпечувати той темп, який хотіли би російські військові. Це і людський ресурс не здатні зараз, і вже і боєприпасний ресурс.
Ем, ще одна, ще один зріз, скажімо так, до порівняння, та це кількість дронів, які росіяни запускають по території України. Ем, і є статистика за вересень поточного року. Запустили вони понад тисячу триста безпілотників по території України. Ну і ем, те, що випливає з повідомлення Міністерства оборони Великої Британії, це найбільша кількість дронів, ем, запущених за місяць від початку повномасштабного вторгнення. Ну, тобто, фактично, розумієте, та це, в принципі, якщо брати від дві тисячі двадцять другого року, питання от в чому насправді.
Угу.
Ну, бо не є темою те, скільки запустили, а радше є темою те, яких збитків завдали. І от чи можна говорити, що дійсно росіянам вдалося, бодай в якійсь мірі, реалізувати ті свої плани за вересень?
Складно сказати, бо ми можемо оцінити достеменно результативність їх. Ми принаймні можемо оцінити результативність нашої системи протиповітряної оборони. Ми бачимо, наскільки зараз повітряні сили ефективно і підрозділи, мобільні групи, підрозділи протиповітряної оборони знищують і крилаті ракети, і дрони в повітряному просторі України. І як, в принципі, бачимо випадки, коли вони не досягають свої цілі і, скоріш за все, не через те, що працюють засоби радіоелектронної боротьби. Тобто ми бачимо, що хоч і противник фактично кожного дня намагався нас виснажувати, але ми також пристосовуємося до цієї ситуації, працюють мобільні групи, працюють підрозділи П П О, працюють підрозділи РЕБ. І ефективність ми бачимо, що багато ми знищуємо, багато просто вилітають на їхню територію, на російську територію, навіть залітають на територію Білорусі, перебуваючи певний проміжок часу у нас. Але теж, не менш, це от є свідченням того, що результативність все ж таки в них невисока, вона недостатня для того, щоб їх забезпечити. Звичайно, вона, вони намагаються вирішити ключову задачу. Перше, це, е, безумовно, виснажити наші засоби протиповітряної оборони, але ми знову ж таки вже звикли, ми вже привикли до цього, ми звикли до того, як їх можна знищувати і ефективно знищувати з мінімальними можливостями застосування таких от коштовних, скажімо так, ракет із комплексів протиповітряної оборони західного зразка. І ми навчилися в тому числі вже, як бачимо, використовувати засоби електронної боротьби для того, щоб мінімізувати ще менше застосування боєкомплекту, а таким от радіоелектронним подавленням примусити ці безпілотники входити в іншу територію. Тобто про їхню ефективність, тобто кількість – це ще не показник ефективності. І тут ми, я повністю з вами згоден, що навіть якщо вони запускають, якщо вони не досягають ми своєї мети, а знищуються в повітрі і з меншим боєкомплектом, і з меншими нашими зусиллями, то можна сказати про те, що ефективність їх не така, яку вони б хотіли б.
Ем, щодо військ Північної Кореї, давайте про це теж окремо поговоримо. Окрім сухопутних військ, вони прагнуть відправити пілотів для керування російськими літаками у війні проти України. Це інформація, тут я посилатимуся на видання Newsweek. Е, ну, слухайте, <laughs> цікава еволюція, я би так сказав, тому що фактично від так званих чорноробочих, даруйте, але ну, ну от, от, от я, так, я таку дефініцію підбираю, та, коли вони там щось такого мали десь ледь не на першій лінії робити, та, до того, що вони фактично керуватимуть російськими літаками, ну це <laughs> цікаве зростання, правда?
І я би не спі-, не поспішав би робити висновки з цього, я не поспішав би взагалі просто констатувати цей факт, що вони нібито, е, посилають пілотів, щоб вони літали на російських літаках і якісь задачі вирішували у нас, е, на нашій території. Я не думаю, що мова йде про це, бо тут дуже багато викликів для самих росіян. По-перше, ми маємо розуміти, що пілоти Північної Кореї, вони були, е, навчені, скажімо так, для використання, хоча й радянських в переважній більшості, е, літаків, е, деяких літаків там модернізованих, оновлених, можливо, але знову ж таки, саме такі нові літаки, це знову ж таки літаки Су двадцять п'ять і Міг двадцять дев'ять, які е, Міг двадцять дев'ять Росія практично не застосовує в ході бойових дій, а Су двадцять п'ять іноді застосовує. Але тим не менш, я не думаю, що вони будуть туди пілотів відправляти, тому що за кожним пілотом має стояти якась техніка. Хто буде відповідальний? Північна Корея за зруйнування літака Су двадцять п'ять по причині пілота, скажімо так. Тут, скоріш за все, мова йде трішечки по-іншому. Якщо ми пам'ятаємо, коли лідер Північної Кореї завітав до Російської Федерації, він, зокрема, відвідав і полігони, і відвідав, побачив російські, російську авіацію, російські літаки, в тому числі літаки більш сучасні, Су тридцять чотири, зокрема, він бачив в тому числі Су тридцять п'ять. Його це зацікавило, і я не виключаю, що, можливо, що е, може бути відбуватися просто підготовка е, корейських пілотів на, для польотів на більш таких нових, більш сучасних літаків. І, можливо, ця комбінація з постачання, е, <laughs> саме так грубо можна сказати, постачання людських ресурсів е, е, до території Росії з боку Північної Кореї і може бути пов'язана з, можливо, з натуральним, натурним обміном, тобто е, люди в обмін на е, літаки, чи щось, чи інше озброєння, чи, чи на продовольство, чи щось таке. Тому я не виключаю, що це може бути пов'язано просто з підготовкою пілотів до використання якихось інших е, літаків тактичної авіації. Це також може бути. Е, Тому тут я не робив би висновок, що вони будуть вже з'являться в українському небі. Це, ну, занадто швидко і занадто ризиковано для самих росіян. Ви бачите, як вони намагаються економити власну авіацію, ви бачите, як вони можуть виготовляти свої, поповнювати, скажімо так, свій парк тактичної авіації. Він дуже повільно поповнюється і втрачати з вини пілота Північної Кореї, а це може бути дуже велика ймовірність, ну це знову ж таки питання пошуку крайнього. А в Росії зазвичай намагаються це робити і дуже часто це роблять. Тому я би поки не робив в цьому контексті висновки. А от стосовно підготовки пілотів корейсь-, корей-, корейських В П С для того, щоб вони вчилися на більш сучасних літаках, це цілком можливо.
Південна Корея і е, їхня поведінка, є припущення про те, що вони можуть надати е, підтримку Україні, передача наступального озброєння, зокрема, обговорюється. Чи ви би це пов'язували, ну, скажімо, те, з якою динамікою, з якими темпами північні корейці вв'язуються у війну Росії проти України, і те, власне, як себе по відношенню до України поводитиме ем, Південна Корея?
Е, дивіться, насправді Південна Корея, вони молодці в тому контексті, вони, що вони, по-перше, допомагають світові отримувати більше розвідувальної інформації щодо діяльності Північної Кореї. По-друге, те, що вони все ж таки реагують на це, і вони намагаються допомагати світові, в тому числі і інформа-, не лише інформацією, а й технологіями, і постачанням озброєння військової техніки. Це теж важливий крок. І третій момент, вони знову ж таки бачать це все стратегічно. Стратегічно чому? Тому що вони розуміють прекрасно, що е, військовослужбовці Пів-, Північної Кореї, які там пройдуть якесь навчання на території Росії, які пройдуть, можливо, бойове хрещення, з'являться на фронті і отримують певні навички, вміння, як діяти в сучасних бойових умовах, коли є багато дронів, коли є складна електронна обстановка, вони вже будуть більш таки підготовлені, і вони повертатимуться, якщо хтось повернеться, знову ж таки наголошую, до Північної Кореї і з певними знаннями, які вони будуть передавати Збройним силам Північної Кореї. А це знову ж таки зростання потенціалу Північної Кореї. І це, це знову ж таки загроза для Південної Кореї. Вони це прекрасно розуміють, вони про це говорять, і вони на це акцентують увагу. І те, що Південна Корея намагається також допомагати е, і Україні, і всьому світу в протистоянні цьому злу у вигляді Північної Кореї і Російської Федерації зараз, це дуже великий, е, дуже великий позитивний крок. І те, що вони це роблять, це нормально. І це нормальна реакція адекватної, демократичної, розвиненої країни.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за можливість проаналізувати ситуацію на фронті, навколо фронту. Антон Міхненко, військовий експерт, щойно з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.